Їду орати. Така осінь гарна. По грязі, правда. Ну нічого, вчора пробував сою нормально. Хочу вам показати оранку ЮМЗ. Ось отак. Ось спеціально став, половину приоралось, половину не приоралось. Та ось така чепуха. З комбайна та полова виходила, як ішло. Так приорює. Ну, це центр починав склад орю. Ну, така картина. Орю не глибоко. Ну, прикинув так. <clears throat> Саме мілко 18, 21. Ну, воно поле не ідеально рівне, там була дорога, воно такий цей, ну, де дужче там і 25 є, ну то в одиничних місцях. А так, ну, 18 сантиметрів під сою. Приорюється, ну, процентів 98, де-не-де. Якось одна соломина, друга, а це виоралось з минулого року. Те, що було теж соя приорана, ну воно ось видно, що свіже, а це перетрухше. Плуг старенький, як старенький, старший мене. Не знаю наскільки, ну я думаю, раза в два це точно. Ну, він свою роботу робить. У нього нема проблем, що кажуть, не лізе, сухо. Він лізе завжди. Головне, щоб трактор його потіг. Ну а так, працюємо далі. Засік, скільки це поле буду орати. Ну як поле, 2,5 гектари. Ну, обично йде 2 години на гектар. Газуємо за 3 часа. Кусочок на дорогу.